Сьогоднішня акція є громадським протестом проти рішення уряду продажу контрольного пакету акцій Чернівціобленерго підприємства, які контролює російський олігарх Олександр Бабаков. Зовсім недавно була урядом представлений пакет, ініціатива власних санкцій українських щодо Російської Федерації. Зокрема, в тих санкціях передбачалося співпраця з усіма російськими підприємствами і, зокрема, з усіма е, фізичними, е, юридичними особами. Що ми бачимо сьогодні? Зовсім недавно, двадцять восьмого листопада, Фонд державного майна провів аукціон, на якому двадцять п'ять відсотків акцій Чернівціобленерго було продано підприємству Олександра Бабакова. І таким чином, ще в дві тисячі дванадцятому році Олександр Бабаков через інше підприємство заволодів сорока п'яти відсотками обелен-, е, акціями Обленерго. І таким чином сьогодні складається картина, що російський олігарх контролює стратегічно важливе для нас підприємство. Зокрема, в вимогах Євросоюзу, який сьогодні ставить до уряду для зближення України з Є С, є пункт відмежування від впливу олігархів. Але ба більше ми сьогодні бачимо, що вплив на уряд мають не тільки українські, але й російські олігархи. Тому сьогодні у нас чітка позиція. Всі стратегічні підприємства, які відповідають за життєдіяльність чи України, чи нашого регіону, навіть у мирний час мають контролюватися державою. Більше того, у військовий час, коли продається акції людям, які фактично утримують ту армію, яка окупувала сьогодні частину наших територій, то в такий час це є здача національних інтересів. Я зараз прошу, починається наша театралізована акція.
Байка належить до найдавніших видів епічної творчості. Своїм корінням Вона сягає глибинних фольклорних джерел. Тож і не дивно, що її нерідко зараховують до вічних традиційних жанрів. Байка – невеликий, частіше віршований алегоричний твір повчально-гумористичного або сатиричного характеру. Життя людини в ньому відображається в образах тварин, рослин, чи речей або зводяться до умовних стосунків. Фабула байки завжди стисла, дія розвивається швидко. Іноді цьому сприяє діалогічна будова твору. Пишуться байки переважно так званим вільним віршем. Важливе місце у композиції твору посідає мораль, тобто головний висновок байки, який подається наприкінці, рідше на початку. У байках діють виключно тваринні персонажі. У вчинках персонажів байок, звірів, птахів відображаються і висміюються людські вади. Байки засуджують погані, недостойні вчинки і вчать нас бути чесними, справедливими, гідно називатися людиною великої людини. Пасічник. У давнім лісі над нами зібрався усякий звір. Вовки, лисиці з ховрахами, зайці дурні, шкодливий тхір. Ще там деяких чимало безпечно в лісі панувало. Була і пасіка у них. Нехай, мов люди не мордують, що тільки вони будують у хутрах своїх. От радиться громада стара. Кумом та пасічником був. Лисичка зараз і згадала. Ведмедика кликнуть. Послухали і по-дурному постановили, що нікому так не складає, як йому. Тепер розумний, мудрий знає і скаже світові всьому, як скрізь ведмідь мед ганяє, так де тобі і не кажи, себе мов. Став ведмідь хазяйнувати, у пасіці порядкувати, що мед став, то ховати. Дізнались, кинулись до нього, і меду не знайшли нічого. До суду потягли, прогнали злодія старого, та ще й приказ дали заверти лісового сина на цілу зиму в берлозі. Ведмедику лиха година, зарився в лозі, дарма, про все йому байдуже, лежить та ласує медком. З тобою, думай, милий друже, нам тільки й жити двом. Такі ведмеді на приміті, ще трохи йти у нашому повіті. Дякую за увагу.